Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, дещо пізніше записую для вас відео, тому що в мене був ранковий урок. Щоп'ятниці у мене ранкове заняття, яке вибиває мене подекуди з колії. І тому я не встигаю інколи записати вчасно заняття. Так, у нас двісті тридцять дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки». Я Ольга, репетиторка з української. І щоп'ятниці тут, останнім часом, ми говоримо про те, як минув навчальний тиждень, що відбулося, чого я навчилася, чого дітки навчилися, що цікавенького. Розповідаю. Цього тижня я е, підписалася на одну наставницю наставників. Наставницю наставників. І там якраз це фахівчиня з української мови. І почала я читати те, що пропонується, там цікаві ідеї. Знайшла ще одну платформу, де можна вести свою навіть онлайн-школу. І там можна все структурувати, домашні завдання розташовувати, але це якраз за рекомендацією знайшла, але це платна платформа, тому вирішила поки її не використовувати, не такий в мене масштаб іще. Я ще не онлайн-школа, а лише репетиторка, тому ні. І от читала я цей гайд якраз, тобто це керівництво до дії, і одразу на другій сторінці побачила дві помилки, які є суто помилками в мовленні і в правописі. Побачила, і от як колишній перфекціоніст помічаю помилки. Мало того, передивлялася свої відео, і весь час у мене от є кілька помилок, які трапляються і трапляються, трапляються і трапляються. І якщо б фахівці були, то вони б уже мені, як кажуть, діти мої напихали в панамку. Вони б мені вже розповіли, що я не так роблю. І намагаюся уникати помилок, і е, намагаюся з ними працювати, пропрацьовувати, але з іншого боку намагаюся я цього тижня також е, жити з тим, що помиляються люди. Помиляються і я помиляюсь, і наставники наставників помиляються, тим паче діти. Зрозуміло, що поки вони навчаються, то помиляються. І дуже добре мені сказала моя учениця. Я їй кажу, ось бачиш, у тебе тут помилочка. Вона каже, так це нормально, я навчаюся, я і буду припускатися помилок. Я кажу, о, супер, розумничка, молодчиночка. Тим більше дівчинка, дуже часто дівчата якраз себе гризуть за кожну помилку, я це чудово знаю. А от вона розумниця, вона каже, так нормально, процес іде. І я їй дуже вдячна за ці слова, і якраз вам їх теж хочу протранслювати.
Також, передивившись кілька своїх відео, побачила, що у мене дуже часто мозок іде ось таким от, от торованим шляхом. Тобто ми звикли щось робити, і от так от, от він у мене йде. І весь час я структурую матеріал однаково, дуже часто слова використовую однакові, дуже часто все йде за якимось от таким сталим шаблоном. І тому цього тижня я вирішила ламати шаблони. Ламати шаблони у викладанні своєму, і тому інколи долучати ті форми роботи, яких не було, змінювати структуру уроку, змінювати якісь моменти. Потім ми повернемося до звичної структури більш-менш, але дала діткам пропрацювати такі завдання, які часто не даю, для того, щоб і їм був новий ковток, новий досвід, і для того, щоб не працювати за шаблоном. Бо подивилася, знов-таки, кажу, кілька своїх відео, зрозуміла, що шаблон – це добре, це прогнозовано, але немає родзиночки. І ось цю родзиночку я вносила. Тому і вам пропоную, якщо хочете цього тижня теж зробити щось по-іншому. По-іншому структурувати, по-іншому сказати, по-іншому зробити, налити чай не в ту чашку, налити не чай, а каву, або взагалі не пити чаю і подивитися, що буде. Що буде? Як, що зміниться, або намагатися там, не знаю, викручуватися і вдома, наприклад, не пити той чай, який ви пили, а от куди тоді ви підете по чай. Новий досвід – це шикарно. Він змушує наш мозок працювати. Звісно, мозок не хоче, він досить ледачий, для нього економія енергії – це чудово. І тому він каже, та ну, ну все так ішло добре, автоматично. У нас нічого там не задіювалося, нічого нового не прокладалося, ніяких нейронних місточків. Та ну ходімо, ходімо так, як було. Ні, періодично треба ламати шаблони, і ось цього тижня ламала шаблони. Також цього тижня звернула увагу на те, що, про це вже казала, мабуть, але повторюся, бо цього тижня саме звернула увагу на те, що в американському штаті, з якого я навчаю дітей, та і, і ще десь за кордоном, тільки от не пам'ятаю, де саме, уроки розпочинаються не о дев'ятій, а о дев'ятій нуль три, не о восьмій, а о восьмій нуль три. Отака от цікава у них історія для того, щоб не було цього рівного проміжку часу. І я у дітей намагалася з'ясувати, а як же ж перерви, а скільки тривають перерви, наскільки хотіла дізнатися, наскільки це зайшло далеко, але діти ще такого віку, для яких час ну, не сильно важливий, і вони мені не змогли внятно пояснити, що там у них і який розклад, і як воно що. І тому І тому я не змогла остаточно зрозуміти, що там. Здається, в Італії так само, як в одному з американських штатів, от неповний час, неточний час, але можу помилятися. І от мені цікаво, для чого це ввели, не о восьмій, а о восьмій нуль три розпочинати заняття. Так, здається, це була Італія, бо дитина мені пояснювала, що стоїть на вулиці, а потім їх запускають до школи, і це саме восьма нуль три. Так, далі, що ще? Дітки хворіють, є у мене учні, які сильно хворіють, є учень після операції, є учні, які просто сильно дуже хворіють, і до школи вони ходити не можуть, а зі мною, лежачи в ліжечку, можуть поспілкуватися, понавчатися. Ми з мамами обговорюємо той момент, що ми тримаємо руку на пульсі, я по-іншому проводжу заняття. По-перше, ми не сваримо дитину за те, що щось може не вдаватися, бо коли хворієш, не та концентрація. По-друге, ми виконуємо разом домашні шкільні завдання, чого я не роблю найчастіше у звичайній своїй практиці, для того, щоб допомогти зараз дитині зменшити навантаження. І також полегшена структура у нас заняття йде для того, щоб навчатися, крокувати, прогресувати, але помірно, для того, щоб це не перетворювалося на знущання з дитини. І домашні завдання даю на три хвилинки, на чотири хвилинки, щоб можна їх було виконати і не відчути навантаження через те, що ти хворий або тобі зле, а ти виконуєш домашні завдання. Так, що ще хочу сказати, є у нас в окремих дітей небажання зараз навчатися, накопичується оцей от сірий поганий настрій разом з зовнішнім середовищем. Це було і з, точніше, не зовнішнім середовищем, а з зовнішніми викликами, які наразі існують, і оце все тисне на дитину. І плюс підлітковий вік іще накладається, і досить окремим діткам важко зараз, такий у них етап важкенький, але це прогнозовано. Це от у нас кінець листопада, початок грудня, коли ще не Миколайчик. Хоча за новим стилем у нас він зараз от незабаром і буде цей Миколайчик, уже буде веселіше, то Якось от іще важкувато, хоча тримаємося, тримаємося, молодці. Так, і що іще прикметного можу розповісти? Та, мабуть, такого, щоб от розповісти разом з чимось, ні. Бачу окремі теми, про які хочу поговорити, але це вже буде наступного тижня. А цього тижня допрацьовуємо, донавчаємося, і я з вами побачусь уже в понеділок. Буду чекати на зустріч і бажаю вам гарного відпочинку і бажаю вам сьогодні побачити в своєму житті щось нове або зробити щось по-новому. Не так, як ви звикли. Мозок скаже, та ну його, ну його. А ви йому скажіть, у нас сьогодні виклик, ось такий виклик, спробуймо. І сподіваюся, вам сподобається. Гарних вихідних, до зустрічі! Підписуйтеся. Далі буде.